Всім привітики! Сьогодні приготуємо ось такі святкові голубці з рисом та м'ясом у вигляді трикутників. Для начинки відварюємо сто грам рису. Беремо одну моркву та одну цибулю. Моркву натираємо на грубій терці, цибулю ріжемо кубиком. І тушкуємо на невеликій кількості олії. Також нам потрібно пів кілограма свиного фаршу. Далі всі інгредієнти змішуємо, додаємо сіль, перець та спеції. Все, начинка готова. А тепер займемось капустою. Беремо дві невеличкі капустини і вирізаємо качан. Серединки вирізані, тепер будемо ошпарювати. Занурюємо капусту у кип'ячу підсолену воду. Це, звичайно, можна зробити і в мікрохвильовці, але я надаю перевагу такому методу. Листочки, які пропарились, відділяємо від капусти. Всередині капуста не до кінця пропарилась, тому ми її закидуємо у воду ще буквально на три хвилини і відділяємо решту листочків. Коли листя трохи остигло, беремо кожен листочок і розрізаємо навпіл, вирізаючи при цьому грубу прожилку, яка йде вздовж листка. Все, листочки готові.
Отже, можемо приступати до формування голубців. Готувати їх будемо в духовці, тому беремо ось таку скляну форму. Ну, я беру, ви можете в кастрюлі, в чому вам зручно. А щоб голубці не прилипали до дна, застеляємо дно форми обрізками капусти або зайвими листочками.
Трикутники формуємо ось таким чином. Ложка фаршу і складаємо раз, два і три. Виходить, що схоже на бендерики. Голубці готові. Тепер готуємо до них заливку. Беремо сто п'ятдесят грам бульйону. Якщо нема, можна замінити просто водою. дві столові ложки майонезу або сметани і одну столову ложку кетчупу або одну чайну ложку томатної пасти. Додаємо сіль, перець та спеції, змішуємо та заливаємо голубці. Накриваємо фольгою і ставимо у духовку на півтора години. Запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів. Якщо любите, щоб голубці були підрум'янені, то останні десять хвилин запікаємо без фольги. Викладаємо на тарілочку, поливаємо улюбленим соусом і смакуємо. Всім смачного!